Це все відбувається наприкінці травня. У школі шестикласники пишуть контрольні, здають іспити. Чи зможе це все зруйнувати дружбу Софії та Мері? Давайте дізнаємось.
О, привіт! Сьогодні такий гарний день.
Привіт. Так, е, ти знаєш?
Що саме?
У нас контрольна з математики.
І що?
Та нічого.
Добрий день, діти!
Добрий день!
Добрий день!
Сьогодні у вас контрольна робота. Чи добре ви підготувалися?
Так!
Це чудово, тому що те, що ви повторювали, вам знадобиться.
Контроля для мене не важка, я все знаю, про що питається. А для тебе, Мері?
Ну, таке собі.
Не списуй мене. Не списуй мене з мого зошита.
Я не списую.
Та не списуй мене з зошита.
Я не списую в тебе.
Так, що тут відбувається? Мері, ходімо до директора і ніяких але.
Цікаво, а що ж їй сказав директор?
Мабуть, вона пообіцяла пару днів нікому нічого не казати. Не впевнена, що це допоможе.
Можливо. Привіт, мам.
Привіт, доню.
Ти не знаєш, де Мері?
Ні, не знаю. Зараз, може, позвоню її мамі. Алло? А. А, да. Я поняла. Добре. Вона зламала ногу. То Софія переживає просто. Добре, дякую. До побачення. Може, відвідаємо Мері?
Так. Мері, Мері, подружко, вибач мене, будь ласка, я не мала права видавати тебе.
Я вибачаю тебе, але я хотіла не списати в тебе, а допомогти.
Справді, вибач, що я не вірила твоїм словам.
Та нічого, з ким не буває.
Запитаєш, що? Що? У нас сьогодні контрольна з математики. Що в нас сьогодні контрольна з математики? Нічого.
За кадром.